Хто такий Володимир Зеленський? Нам кажуть, що він самовідданий слуга українського народу. До речі, не забувайте, що він актор, який мужньо захищає свою демократичну націю від жорстокого вторгнення свого сусіда-хулігана. Хто такий Володимир Зеленський?
Трампісти випустили надзвичайно гидотний серіал про Україну загалом і Зеленського зокрема. Якби він був не англійською, а російською, це був би класичний російський пропагандистський продукт. Але він вийшов в Сполучених Штатах.
Ми вважаємо, розбір цього серіалу дуже допоможе українцям зрозуміти, яким насправді буде повернення Трампа в крісло президента, як Трамп і його прихильники дивляться на світ і чого чекати Україні від Трампа, якщо той стане президентом. І тут маленький спойлер – нічого доброго.
Ми не ставимо за мету впливати на вибір американців, як і не збираємося виступати адвокатами Зеленського чи будь-якого з іншого фігуранта фільму. Ми покажемо, скільки маніпуляцій і відвертої брехні транслюється американцям, в першу чергу прихильникам республіканської партії.
Цей серіал вийшов на маловідомій в Україні платформі, яка називається Truth in Media. Її створив Дональд Трамп і вийшов в мережі X, колишній Twitter, власником якого є трампіст Ілон Маск. Цікаво, правда? Поки вийшла перша серія серіалу «Хто такий Зеленський» або «Зеленський без маски». Давайте почнемо його перегляд.
Але перед тим ми нагадаємо, що ми не викладали повну версію на YouTube через те, що фільм настільки мерзенний, що YouTube може просто заблокувати нам не тільки цей фільм, а й канал загалом. Ми викладаємо його у нас на Патреоні. Серія перекладена і переозвучена українською. Якщо вам цікава повна версія, будь ласка, посилання на Patreon і на цей фільм в описі відео.
Він один з найвідоміших людей на планеті, не просто світовий лідер, а воєначальник і обличчя, як нам казали, глобальної демократії. Є журналіст-розслідувач Бен Свон.
Хто ж ведучий цього серіалу? Бен Свон називає себе журналістом-розслідувачем, але це не зовсім так. Він телевізійний спортивний продюсер, а потім працював новинним журналістом і продюсером, а також головним редактором філії мереж Fox і RT America, російської державної телевізійної мережі Russia Today. Як дивно, правда? Його неодноразово ловили на фейках. То що цей проросійський трампіст продає американцям?
Володимир Зеленський народився в 1978 році в Кривому Розі, промисловому місті на півдні України. Як і більшість мешканців регіону, Зеленський виріс російськомовним і не володів українською мовою, поки не пройшов прискорений курс вивчення під час президентської кампанії. Зеленський вивчав право в коледжі, який закінчив у 2000 році.
Автори фільму навіть в елементарній біографії Зеленського брешуть. Кривий Ріг на півдні України? Навіть з мапи, яку показують американцям, зрозуміло, що це не так. Як і теза про те, що Зеленський не знає української. Я, наприклад, дуже добре його розумію, бо я так само десь в тих роках навчався, правда, я навчався в Кропивницькому, в тодішньому Кіровограді, і в мене, наприклад, українська мова була з 4 класу, але це не означає, що я не знав українську, я прекрасно добре її розумів, навіть розмовляв з родичами і на уроках, але не використовував в побуті так само, думаю, як і Зеленський.
Далі автори розказують про створення 95-го кварталу, перехід кварталу на плюси Коломойського. Все максимально спрощено, але й максимально негативно. Варто це побачити. Нагадаю, що фільм українською з українською озвучкою є в нас на Патреоні. Далі розповідають про серіал «Слуга народу» та створення партії під назвою «Слуга народу» і похід Зеленського в президенти. Так, подивіться, як автори передають Революцію гідності та початок війни Росії проти України ще у 2014 році.
Весь цей час на Донбасі з 2014-го точилася війна. Того ж року в результаті державного перевороту було повалено демократично обраний уряд Віктора Януковича, союзника Росії. Ультранаціоналістичний український режим захопив владу, а етнічний російський регіон Донбасу відмовився визнавати уряд перевороту. Почалася жорстока громадянська війна.
Ані слова про причини Майдану, про розстріли, напад та анексію Росією Крима, відправку Стрілкова Гіркіна на Донбас, розстріли, катування проукраїнських активістів там і дуже впізнаваний наратив про російський регіон Донбас, в якому зовсім за всіма переписами завжди більшість, абсолютно більшість ідентифікувала себе як українці. Дивимось далі.
Попри те, що Зеленський є носієм російської мови, він вхопився за ультранаціоналістичні кампанії, щоб обмежити використання своєї рідної мови. Незадовго до вступу на посаду Зеленського у 2019 році в Україні ухвалили закон, який зробив українську мову обов'язковою для держслужбовців, таким чином обмеживши використання російської. Давайте я вам поясню, бо багато хто на Заході не розуміє. 22% українців розмовляють російською мовою як рідною. Закон також забороняв викладання російською і вимагав, щоб усі вивчали українську. Вже за президентства Зеленського в січні 2021 року закон 2019 року розширили і зобов'язали працівників сфери послуг починати розмови з клієнтами українською. Вони могли змінити мову лише в тому випадку, якщо клієнт просить про перехід. Наступного року закон зобов'язав ЗМІ виходити українською мовою. У червні 2022 року Зеленський підписав дискримінаційний указ про обмеження доступності російських книг і музики. Всі ці закони показують, як радикальний націоналізм увійшов у мейнстрім українського суспільства.
Бачите, це Зеленський зрадив свою рідну російську мову і налаштував українське суспільство на ультранаціоналізм, а не суспільство домоглося прийняття цих законів. І ані слова, що обмеження російської музики і літератури вийшло вже після початку повномасштабної війни Росії проти України. І ось як автори подають напад Росії на Україну.
Лише через 4 місяці світ навколо Володимира Зеленського кардинально змінився. Росія перетнула кордон України з солдатами і танками в рамках того, що вони називають спеціальною військовою операцією. Зеленський поміняв костюм і краватку на оливково-зелений і за одну ніч став улюбленцем західних ЗМІ. Час був ідеальним, можливо, занадто ідеальним.
Це було дуже схоже на традиційний сценарій героя коміксів Марвел. Він герой, він хороший хлопець, виступає за все хороше, і на нього нападає еквівалент Лекса Лютора у фільмі про Супермена, яким був злий Володимир Путін. І вони, знаєте, досягли неабиякого успіху в Сполучених Штатах просто тому, що це єдина історія, яку дозволено оприлюднити.
Зеленського зробили героєм, а Росію назвали агресором, який всього хоче відбудувати старий Радянський Союз. Але правда полягає в тому, що вторгнення 22-го року було далеко не неспровокованим. Росія десятиліттями попереджала про жахливі наслідки, якщо НАТО продовжить розширюватися, і закликала Сполучені Штати та НАТО офіційно заявити, що Україна не приєднається до Альянсу.
Бачите, це Росія просто хотіла відбудувати Радянський Союз. А що тут такого? Чого б це Україна була проти? І взагалі це США і НАТО спровокувало Путіна, бо НАТО оточило Росію з усіх боків. Але навіть тут автори показують карту, де членами НАТО позначені держави, які терміново вступили в альянс вже після нападу Росії на Україну і як наслідок цього. Але для чого це знати американцям? І до слова, НАТО відмовляло навіть в ПДЧ Україні не 2 десятиліття. Але знову, кому це цікаво?
І далі автори розповідають, як навесні 2022 року Росія і Україна майже домовилися про мирну угоду. Ну, ми не будемо коментувати, наскільки це відповідає дійсності, але мир зірвався, як кажуть у фільмі, саме через Європу та США, які нібито підштовхнули Україну на продовження війни. І ані слова про Бучу чи Маріуполь, до речі. Далі автори розповідають про розрив домовленостей і посилення репресій в Україні. І хто ж про це розповідає? Давайте подивимось.
Я минулого року був змушений тікати з України не через росіян, а через те, що мені погрожували. Мені погрожували смертю. Я був змушений тікати з України, тому що я хотів миру.
Після того, як було оголошено, що мир неможливий, кількість смертей зросла, а репресії посилились.
Я журналіст і редактор з величезним досвідом мав погуглити, щоб зрозуміти, хто це такі. Отже, знайомтеся. Андрій Теліженко, колишній український дипломат, ходив на проросійські канали Медведчука, де працював відповідні наративи.
І намагався допомогти просувати ідею президенту Трампу, що Зеленський співпрацює з демократами. Ще один цікавий персонаж – Гонсало Ліра. Дивимось.
Гонсало Ліра був популярним чилійсько-американським блогером, який загинув як політичний в'язень в Україні. Його ймовірний злочин – він озвучував у мережі думки, які відрізнялися від позиції української влади. Ліра дав нам ексклюзивне інтерв'ю через рік після того, як його вперше затримали. Ось що він нам сказав, коли ми запитали про можливість проведення українських військових операцій під чужим прапором.
Тут, у Харкові, мене заарештували, допитували і мене, знаєте, відпустили. І справа в тому, що я збираюся викласти відомі мені факти обережно. Я не хочу втратити свободу в цей час. Після того, як цей конфлікт закінчиться, я розповім вам про інциденти, де, на мою думку, були люди, які видавали себе за інших. Інциденти, які, на мою думку, були дуже явно створені штучно, щоб підкріпити заклик режиму Зеленського до грошей і зброї з боку Заходу. Але наразі я не хочу про це говорити з причин, які я назвав.
По-перше, цей популярний блогер не є вже таким популярним. Ви коли-небудь про нього чули. І по-друге, Гонсало Ліро інкримінують аж ніяк не критику Зеленського, а виправдання російської агресії проти України, бо він, нагадую, публічно виправдовував напад Росії тим, що в Україні нібито встановлено неонацистський режим, заперечував факти російських ракетних ударів по українських містах, масовані вбивства українців російськими окупантами в Бучі та інших містах.
Цікаво, що навесні 2022 року Ліра особисто знімав на відео українських військових, намагався показувати їхнє обличчя, ображав бійців. Він публікував ці відео в своїх сторінках на Ютубі, Телеграмі і Твіттері. А під вартою лише тому, що він порушив умови звільнення під заставою, намагався втекти від українського правосуддя. І те, що він мертвий, не має жодного підтвердження. Ще один коментатор, добре відомий українським глядачам, це Паша Мерседес.
У грудні 22-го року в Україні ухвалили закон про заборону релігійним організаціям мати зв'язки з Росією. Після його прийняття було заарештовано кількох священиків і допитано 50 осіб. У березні 23-го року історичний монастир України Києво-Печерська лавра зазнав нападу, а частина його була закрита. Митрополит Павло Лебідь є главою православної церкви в Києві. Він дав нам інтерв'ю за 2 дні до арешту.
Меня спросили, когда я виделся с Путиным. Я им ответил: тогда, когда и вы. Когда Путин приезжал в Киев. То вы общались, я не общаюсь и не имею никакого
І знову повна відсутність контексту, що попи Московського патріархату виправдовували напад на Україну, наводили ракети. В деяких церквах на Сході церкви Московського патріархату використовували під склади зі зброєю ще з 2014 року.
І ще цікавий факт: у фільмі Українську православну церкву Московського патріархату називають ортодоксальною. Для американців в перекладі це означає православна, але і послідовна, і правовірна. До прикладу, ортодоксальні євреї. Але ні слова, що в Україні існує православна церква України, нічого про Томос і так далі. І складається враження, що в Україні закрили православну церкву в принципі. І останній епізод.
Минув майже рік війни Росії з Україною, і зараз більшість аналітиків тихо визнають, що Україна не має шансів. Незважаючи на величезну кількість зброї, танків, оборонних систем, понад 160 мільярдів доларів, які влили Сполучені Штати і Західна Європа. Росія контролює більшу частину Донбасу, і широко розрекламований контрнаступ України виявився повним провалом. І це не дивно. Багато аналітиків, які не потрапили до провідних ЗМІ, прогнозували програш України, як тільки почався конфлікт. З огляду на патову ситуацію, контроль над територією наразі розділений за лініями, які раніше були узгоджені Україною та Росією. То чому ж війна досі триває?
Уявляєте, Україні передали купу озброєння і боєприпасів, а вона не може перемогти. Ну брехня на брехні. За 2 тижні має вийти друга серія цього серіалу «Хто такий Зеленський?». Ми плануємо її так само оперативно перекласти та переозвучити і викласти саме на Patreon через те, що YouTube за таке відео, ну, може просто нас забанити. На каналі «Спецпроекти» ми зробимо знову огляд.
А поки підписуйтесь на наш Patreon, посилання є в описі під відео. Отримуйте доступ до ексклюзивного контенту та, будь ласка, підтримуйте наш канал, адже ми боремось не лише проти російської пропаганди, але й проти